Вітаємо вас! Час новин на телеканалі Лтава. Коротко про головне. двадцять п'ять тонн гуманітарної допомоги відправили до Слов'янська Донецької області співробітники управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій Полтавської області. Допомогу збирали небайдужі полтавці. У Градизькій спеціалізованій загальноосвітній школі-інтернаті оздоровлюються та відпочивають вісімдесят сім дітей із Луганщини. Сорочинський ярмарок під загрозою. Правоохоронці не рекомендують, а організатори вимагають проведення. Термінова нарада під керівництвом заступника голови облдержадміністрації Романа Товстого. Відбулося засідання конкурсного комітету при обласній державній адміністрації з визначення пасажирських перевізників на автобусних маршрутах загального користування. Українська греко-католицька церква готова підставити плече державі. Прес-конференція інформаційному агентстві «Новини Полтавщини». На розгляді в Європейському суді з прав людини перебувають два позови від України до Росії у зв'язку з подіями навколо Криму і Донбасу. Один великий, який включає порушення прав військовослужбовців, журналістів. Ми його доповнили економічною частиною, сказав міністр юстиції Павло Петренко в інтерв'ю журналістам у вівторок у Києві, повідомляє Інтерфакс. Він пояснив, що близько місяця тому Мін'юст подав до Є С П Л доповнення до цього позову, які стосувалися економічної частини вимог. Сума понад один трильйон гривень. Це збитки через обмеження права користування майном, сказав міністр. За словами Петренка, це комплексна заява, яка стосується компенсації збитків, завданих державі Україна російською стороною. Міністр також зазначив, що другий позов до Європейського суду з прав людини стосувався вивезення дітей з території проведення антитерористичної операції. Цю справу ми теж будемо доводити до кінця, тому що вона для нас важлива в політичному аспекті. У рамках цієї справи ми будемо вимагати доводити причетність російської сторони до терористичних організацій. У справі вже було винесено попереднє рішення, коли Росію зобов'язали повернути дітей на територію України, сказав Павло Петренко. Крім того, він нагадав, що Є С П Л виніс рішення, в якому встановив незаконність перебування російської армії на території Криму і зобов'язав Російську Федерацію вивести свої війська. Вони це рішення не виконали, але саме це рішення є фундаментом для процесу, зв'язаного з компенсацією збитків, наголосив міністр.
Таким чином, як пояснив Петренко, на першому етапі Україна звернулася в ті судові інстанції, які не вимагають попередньої згоди Росії на розгляд. Що стосується можливості звернення до Міжнародного кримінального суду, то, за словами глави українського Мін'юсту, парламенту необхідно якомога швидше ратифікувати Римський статут для можливості звернення в цю міжнародну інстанцію. Міжнародні суди – процес тривалий, але іншого варіанту в нас немає. А юридично шанси у нас величезні, тому що всі можливі світові організації, і ПАРЕ, і Генеральна асамблея ООН дали чіткий висновок щодо анексії окупації Криму. Тобто зараз необхідно трансформувати це на судові рішення, підсумував міністр. А тим часом прикордонна служба Російської Федерації продовжує пропускати терористів в Україну тільки в односторонньому напрямку. Про це йдеться у повідомленні інформаційного центру Ради національної безпеки і оборони України. Триває практика, коли прикордонна служба Росії пропускає терористів в Україну тільки в односторонньому напрямку. Водночас росіяни укріплюють пункти пропуску на кордоні з метою недопущення повернення найманців, котрі починають тікати з України. У пункті пропуску через державний кордон Триборне, що розташований навпроти українського пункту пропуску Бачевськ, споруджені додаткові бруствери і тривають роботи з їх укріпленням. А на в'їзді в Росію проводиться повний огляд усіх без винятку транспортних засобів, говориться у повідомленні ер ен бе о. У неділю шостого липня на виконання доручення президента України Петра Порошенка з Полтави до міста Слов'янська Донецької області співробітники управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Полтавській області доставили вантаж із гуманітарною допомогою. Небайдужі полтавці відправили до звільненого від терористів міста двадцять п'ять тонн різноманітних продуктів харчування. Дві вантажівки з гуманітарною допомогою особисто супроводжував начальник управління Роман Кириленко.
Вантаж призначений для людей, які на сьогодні залишаються у районі проведення антитерористичної операції і які, яким не вистачає багатьох речей. У першу чергу це продуктів харчування. Збір вантажу став можливим завдяки небайдужим мешканцям та підприємцям із шістнадцяти районів області, які вирішили долучитися до цієї благодійної допомоги. Рятувальники Полтавщини, рятувальникам Полтавщини знадобилося декілька годин, аби сформувати, зібрати продукти, ну, тобто цей вантаж, і відправити його у зазначеному напрямку. Усього було зібрано дві вантажівки вагою більше двадцяти п'яти тонн із картоплею, борошнем, крупами, солодощами, водою, олією, овочами, консервами та тушонкою. Тобто ці ті продукти, які так життєво необхідні для жителів, жителів Слов'янська.
І до уваги людей, які планують виїхати з району проведення АТО. Для координації дій з оперативним штабом щодо виїзду із небезпечної зони необхідно звернутися за телефоном сто один, як зі стаціонарного, так і з мобільного телефону.
Полтавська область готова прийняти на оздоровлення та відпочинок близько трьохсот сімдесяти дітей зі східних регіонів. Днями у Градизьку спеціалізовану загальноосвітню школу-інтернат волонтери привезли вісімдесят сім дітей із Луганщини. Вони мають там відпочивати три тижні. Проте для керівництва школи це стало несподіванкою, бо волонтери не погодили з ними плани заздалегідь. Про те, як у екстремальних умовах школа-інтернат стала табором відпочинку для дітей із зони АТО, у сюжеті наших кореспондентів Олександра Іващенка та Юлії Логвиненко.
Распорядок дня: восемь часов подъем, восемь десять, восемь двадцать пять зарядка, восемь тридцать, девять.
Хлопці на першому, дівчатка на другому. Зараз тут вже все за правилами та згідно з розкладом.
Зуби чистим. <laughs> Я не хочу додому, тому що мені тут подобається.
Ми граємо в волейбол. У нас дуже цікава гра є ноги.
Ходимо, да, в тренажерний зал і этот, э, комнату отдыха ходимо, і, і там в ос- в основном в карты играем, все таке.
И комнату отдыха, Кормят очень хорошо.
А ще кілька днів тому вісімдесят сім дітей від п'яти до шістнадцяти років і гадки не мали, що проведуть частину літа у школі-інтернаті. Їм обіцяли затишні умови у таборі «Чайка» на Полтавщині, розповідає медсестра-волонтер Тетяна. Вона погодилася супроводжувати дітей, а нині спить по чотири години.
Дети все разные, они маленькие, большие, с всеми своими проблемами, они тут сдруживаются, они тут влюбляются, передают друг другу цветочки.
Більшість дітей збиралися поспіхом, тож із документів у кращому випадку мають лише дві копії свідоцтва про народження та контакти батьків.
Экстренно покидали дом.
Я когда был дома, там военные ходили, танчики бывало ездили, самолет летал, вертолет разведывал.
З усієї Луганської області дітей збирала благодійна організація.
Автомайдан сопровождал сзади, впереди была ГАИ обязательно. Со своего района мы выезжали в сопровождении военных. Дети же не понимают, и когда мы проезжали блокпосты, машут руками, военные им улыбаются, и им так это нравится. Я думаю, боже мой, а может, это не наши военные?
У школі дев'яносто шість працівників. Більшість вийшла з відпустки, аби відпочивальники з Луганщини почувалися тут зручно.
Ми їх зустріли, звичайно, із великим хвилюванням спочатку. Їх ми обійняли великою турботою, гарно з ними познайомилися, дружно їх розселили, створили для них всі найкращі, найкращі умови для того, щоб вони в першу чергу могли спокійно поспати.
Губернатором області підписане відповідне розпорядження щодо забезпечення дітей продуктами харчування, психологічним супровідом, медичним обслуговуванням, тобто створені абсолютно всі належні умови, щоб вони не мали тих відчуттів і тих переживань.
Діти, здається, вже звикли й обжилися. Ніхто й не згадує, що насправді їхали у «Чайку» і перестали місцевих вихователів називати бандерівцями. Тепер із нетерпінням чекають вечора, музику та діджея сюди привезуть із Глобиного. Загалом з усього району звозять у новостворений табір відпочинку і продукти. Чимало небайдужих городян відгукнулися і продовжують приносити харчі.
Проведення Сорочинського ярмарку під загрозою. У всякому разі, до його недоцільності схиляються представники багатьох служб. Про це йшлося на засіданні спеціальної комісії, яке провів заступник голови Полтавської облдержадміністрації Роман Товстий. З огляду на складну ситуацію в країні, найбільше в облдержадміністрації побоюються провокацій і терактів. До чого домовилися посадовці і організатори ярмарку, про це далі у сюжеті.
Ситуація у Миргородському районі, де щороку відбувається національний сорочинський ярмарок, непевна, говорить голова райдержадміністрації Юрій Коваленко. У районі багато біженців і переселенців із зони АТО. Позиція у декого з них далеко не мирна.
Мають різні настрої, як проросійські, так і ті настрої, які говорять про те, що ми, бандерівці, в них забрали там все, що могли, і повинні їм на місцях віддати все те, що можливо.
Своє, м'яко кажучи, занепокоєння висловлюють і правоохоронці. Минулого року без війни на сході України порядок на ярмарку забезпечували чотириста двадцять міліціонерів. У нинішній ситуації потрібно збільшувати і кількість особового складу, і проводити відповідно до закону спецзаходи безпеки.
Це створення контрольно-пропускних пунктів, це створення е, проведення огляду громадян, це створення вибухотехнічних груп, які будуть працювати в питаннях безпеки і недопущення терактів. Це необхідно відповідно визначити з кількістю металодетекторів, тих самих, які в У М В С немає.
У той же час організатори із товариства з обмеженою відповідальністю «Сорочинський ярмарок» наполягають на його проведенні. Говорять, уже надійшло двісті шістдесят заявок від підприємців України, більше половини з Полтавщини.
Чомусь про загрозу терористичних дій у місцях масового скупчення людей не йдеться, коли відбуваються футбольні матчі чи концерти зірок. І ніхто не забороняє Святославу Вакарчуку та гурту «Океан Ельзи» робити тур по Україні і зібрати, наприклад, у менш спокійній, ніж Полтавщина, Одесі понад сімдесят тисяч людей в одному місті.
З дев'ятого січня минулого року організація Національного сорочинського ярмарку повністю лягла на плечі Полтавської облдержадміністрації. До цього його підготовкою займався Координаційний комітет Кабміну під головуванням віце-прем'єра. Та в облдержадміністрації поки що не готові сказати, чи бути цього року ярмарку у Сорочинцях.
Останнє розпорядження прем'єр-міністра Арсенія Петровича було двадцять п'ятого червня щодо е, взагалі обов'язкового проведення національного сорочинського ярмарку. Виходячи з того, яка ситуація зараз склалась в країні, який ми розуміємо, що цей ярмарок потрібно забезпечити охороною, забезпечити е, надзвичайників туди. Особовий склад, на жаль, ми знаємо, весь знаходиться майже на сході.
Думаю, ми покладемо на наш департамент економічного розвитку розробити умови певні проведення цих, цього заходу. В ті умови ми повинні вписати всі ті зауваження, які сьогодні говорилися, звернутися до Кабінету міністрів зі своїми пропозиціями.
Проведення або не проведення цього заходу. На це все у нас є, я думаю, десь приблизно тижнів два.
Сорочинський ярмарок за всю історію незалежної України відбувався за будь-якої політичної погоди. За даними організаторів, його відвідували щороку більше мільйона гостей, у тому числі кілька десятків іноземних делегацій. Цього ж року свою участь поки що не заявила жодна група закордонних гостей.
У Полтаві відбулося засідання конкурсного комітету при облдержадміністрації з визначення пасажирських перевізників на автобусних маршрутах загального користування в області. Результати конкурсу поки що невідомі. Втім, члени конкурсного комітету уже почули про нагальні проблеми, які турбують пасажирів. Їх на засіданні висловили представники районних державних адміністрацій. Докладніше про це дивіться зараз.
Члени конкурсного комітету, ви знаєте, що е, пройшли зміни у складі конкурсного комітету.
На конкурс виставлено сто дев'ять маршрутів. На них подали заявки тридцять перевізників. Однак, перш ніж визначити, кому віддати який маршрут, слід усунути недоліки, на які нарікають пасажири.
По об'єктивних причинах е, до складу конкурсного комітету уведен, уведений Бритвін Олексій Леонідович.
Тож на початку засідання конкурсного комітету представники деяких райдержадміністрацій висловили зауваження до якості роботи перевізників.
Змінився члени конкурсного комітету, ви знаєте, що е, пройшли зміни у складі конкурсного комітету по об'єктивних причинах.
Наприклад, у Полтавському районі є нарікання, що деякі маршрутні автобуси маловмісні і не справляються з навантаженням.
Маршрутки у нас, можна сказати, малої місткості. Громада велика, багато у нас на території Полтавського району здійснюється, працює сорок тисяч населення практично в Полтавському районі, яких треба кожен день перевозити на роботу. Загалом це Полтавський район вже найбільший в Полтавській області, проживає майже шістдесят сім тисяч населення, які курсують, їздять. То є прохання таке, щоб були більші маршрутки.
Члени конкурсного комітету, ви знаєте, що е, пройшли зміни у складі конкурсного комітету по об'єктивних причинах е, до складу конкурсного комітету уведен, уведений.
І ще одна багаторічна проблема – конфлікти між пасажирами та перевізниками. Представники Миргородського району розповідають, у районну адміністрацію надходять численні скарги від пасажирів пільгових категорій, які мають законне право на безкоштовний проїзд. Таким пасажирам, кажуть, часто відмовляють, хоча кількість пільгових місць у громадських автобусах, що курсують областю, ніякими нормами чи законами не обмежена.
Конфлікти, постійні звернення громадян в цій частині, а також стосовно підвищення тарифів. В деяких випадках підвищили на п'ятдесят відсотків.
А ось зменшення тарифів на проїзд перевізники не обіцяють. Ціни за користування громадським транспортом останнім часом виросли на двадцять-п'ятдесят відсотків, залежно від маршруту. Обґрунтовують такий ріст традиційно подорожчанням пального і запчастин.
Водна міліція Кременчука затримала браконьєрів із електровудками. Поблизу села Чекалівки на Дніпродзержинському водосховищі правоохоронці взяли на гарячому двох мешканців Комсомольська, які завдали живій природі збитків майже на десять тисяч гривень.
Любителі незаконної риболовлі на човні за допомогою електровудки вловили більше вісімдесяти кілограмів риби.
Під час затримання, затримання були застосовані спецзасоби, наручники і газовий балончик. Таким чином вони чинили опір працівникам міліції і рибоохорони. Було затримано сплавзасіб, а саме човен «Южанка» під двигуном сімдесят п'ять «Меркюрі». Значить, в човні знаходилася риба виду сом. Зараз працює слідчо-оперативна група.
Затриманим чоловікам тридцять сім та сорок два роки. У міліції розповідають, ті не вперше займаються браконьєрством. Правоохоронцям довелося їх вистежувати. Тепер, коли доведеться відповідати за скоєне, рибалки розкаюються.
Розкаюся. Ну, в тому, що я противозаконні ці всі речі.
Проти порушників відкрито кримінальне провадження за статтею двісті сорок дев'ять частиною першою Кримінально-процесуального кодексу України.
Якби капелани та духовні наставники були не лише в українському війську, а й у кожній державній установі, політичної кризи в Україні вдалося б запобігти. Про це, а також про духовну кризу, війну на Сході та єдину помісну церкву на прес-конференції в інформаційному агентстві «Новини Полтавщини» говорили священики Української греко-католицької церкви Юрій та Максим Королевські. Зустріч із журналістами відбулася у рамках програми «Єдина країна», започаткованої Департаментом інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю облдержадміністрації. Докладніше про зустріч далі Ігор Середа.
Один із поводирів греко-католиків області, отець Максим Королевський, півтора року прослужив священником у Донецьку. Востаннє на території Донбасу, розповідає, був із місяць тому і мав змогу подивитися на війну і на простих людей там.
Вони не хочуть бути з Росією, вони хочуть мати нормальну владу, нормальних представників їхніх. І щоб ці чиновники, ті представники розуміли, що вони не є над ними панами, але є слугами. Як казав великий російський філософ Володимир Соловйов, завдання влади є не створити рай на землі, але щоб не допустити пекло.
Українські військові у Донецьку, розповідають священики греко-католицької церкви, як ніколи мають потребу у духівниках-капеланах. Незважаючи на те, що одного зі священників греко-католицької церкви викрили бойовики, на Донеччину нещодавно знову вирушила група капеланів із Івано-Франківська.
Священик там мусить бути біля них, священик і психолог, їм допомагати. Це є справа Міністерства оборони. Церква готова до того, щоб навіть ввести спеціальні курси чи спеціальні відділи в семінаріях, щоб готувати капеланів іменно для армії.
Поділилися панотці і своїм баченням створення єдиної української помісної церкви. На думку Максима Королевського, вирішальним тут є бажання мирян.
Ще до християнські часи.
Та все ж ортодоксальна нотка у священника прозвучала.
Ми, Київська Русь, були ще єдиною церквою. Я думаю, до цього первинного варіанту ми повинні прийти в тому православному візантійському обряді, але злучені з Папою Римським, який є наслідником апостола Петра.
На закінчення отці Максим і Юрій Королевський розповіли про святкування ста п'ятдесятиріччя від дня народження першого митрополита У Г К Ц Андрея Шептицького. Пам'ятну дату будуть відзначати на загальнодержавному рівні відповідно до постанови Верховної Ради від сімнадцятого червня.
У Полтавському краєзнавчому музеї імені Василя Кричевського відбулася презентація нових видань Національної спілки краєзнавців України. Вона проходила у рамках виїзного засідання президії управління і голів правління регіональних організацій Національної спілки краєзнавців.
Засідання президії правління Національної спілки краєзнавців відбулося у Полтаві не випадково, адже саме Полтавщина сьогодні є одним із найбільших краєзнавчих осередків в Україні.
Краєзнавство на Полтавщині, ну, будемо так говорити, відзначається величезною кількістю видань, які охоплюють практично усі сфери життя. Тут і видання, які присвячені історії краю, культурі краю, природі краю, економіці, господарству, видатним людям, подіям. Тобто немає жодної з таких сфер життя краю, яка б не була відображена в краєзнавчій літературі, написаній нашими земляками, нашими авторами.
Широкому загалу представили два нових видання: «Історія Полтавщини» – навчальний курс для студентів та викладачів. Голова Національної спілки краєзнавців України Олександр Реєнт відзначив його унікальність, адже не кожна область може похвалитися подібним виданням. Полтавські краєзнавці долучилися до написання іще одного навчального підручника для студентів вишів «Краєзнавство». Не так давно побачила світ і полтавська Шевченкіана. Це справжні знахідки для учнівської та студентської молоді, а також для тих, хто вивчає, досліджує та популяризує історію рідного краю.
Сьогоднішня виставка, вона дає певне таке відзеркалення того всього цікавого, що в нас на Полтавщині було, є і, надіюсь, що й буде ще. І на цій виставці тринадцять книжок, виданих і мною на краєзнавчу тематику, теж представлені. Виставка, я думаю, буде цікава і людям, які фахово займаються видавничою справою, краєзнавцям, людям, які цінують і люблять свій край полтавський.
Доробок полтавських краєзнавців отримав схвальну оцінку президії правління і голів правлінь регіональних організацій Національної спілки краєзнавців.
На цьому основний блок новин вичерпано. Дякую за увагу. Побачимось.
Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі тринадцять-вісімнадцять градусів тепла, а вдень двадцять чотири двадцять дев'ять з позначкою плюс. У Полтаві вночі п'ятнадцять-сімнадцять градусів тепла, а вдень двадцять шість двадцять вісім вище нуля.